Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні у нас така філософська тема під назвою «Бідність об'єднує людей», і я хочу попередити вас, що я буду розповідати свої думки, своє мислення, поділюся інсайтом і сподіваюся, ми в дружній розмові обговоримо, обмислимо взагалі, яке це має значення в нашому житті. І перш ніж почати, хочу поділитися з вами, що в мене є телеграм-канал з підкастами, де ви можете у зручній формі, просто увімкнувши наушники, також слухати мій матеріал. Туди я викладаю і те, що проговорюю тут, і нове, і кожного дня ви можете розвиватися, покращити своє психологічне здоров'я та розвиватися, ставати кращою версією самої себе. Повторила, да? Ну нічого, я вже не буду зупинятися, тому що намагаюся бути в своїх блогах максимально відкритою, якою я є. Тому, якщо вам не подобається, що я там щось не договорила, вжила суржик чи російське слово, ну, маємо, що маємо, ну така я, ну що зробиш. Прийдеться або з цим миритися, або прощатися, з цим нічого не поробиш. І так як це відео, цей запис буде мати просто розмовний, легкий характер, я хочу, щоб ви написали в коментарях, що ви думаєте про те, що я буду розповідати, яке ваше ставлення до цього, чи може ви на власному досвіді зустрічали подібне. І як же я вже сказала, тема має назву «Бідність об'єднує людей». Ну що ж, зовсім недавно, пару місяців тому, я почула цей інсайт, що набагато легше залишатися разом партнерам, триматися один одного, якщо є, своєрідна бідність. Бідність і багатство у кожного, це досить суб'єктивне поняття, у кожного це про щось різне, але я маю на увазі бідність, коли не на все вистачає, доводиться дивитися на ціни, підсчитувати, чи вистачить до кінця місяця і чи правильно ви розділили на кожного члена родини зарплату, чи точно не доведеться позичати в родичів або в когось іще, щоб дожити до зарплати. І багатство – це як мінімум все протилежне, що я перерахувала, да? Тобто ми не дивимося на цінники, а також дозволяємо собі відпустку як мінімум 2 рази на рік, покращилося харчування і став відпочинок різноманітнішим, тобто ви можете собі дозволити якийсь дорогий вид відпочинку, як там пригнути з парашутом, да? Тобто навіть не <clears throat> <clears throat> не переживаючи за те, що гроші закінчаться, або так само допомогти своїм батькам, не шкодячи своїм же фінансам, да, зробити їм ремонт, а і також дарувати дорогі подарунки. Так от, коли партнери знаходяться у бідності, їм легше триматися один одного, тому що вони виживають, вони змагаються за життя, вони змагаються за досягнення чогось більшого, вони терплять, вони рахують, і відбувається такий дружній процес. Партнери працюють як команда, стоять горою один за одного, знають, що у них спільна ціль, знають, куди вони рухаються, і відбувається така неповторна сила, да, неповторний зв'язок між цими партнерами, адже у них не так достатньо, не так багато вибору, як би хотілося. Да? Вони розуміють, що вони не поїдуть у відпустку за кордон у будь-якому випадку, тому що їм не вистачає, тому вони будуть придумувати, робити різні махінації, щоб можна було відпочити по-іншому і щоб діти все одно залишилися задоволеними. Да? Тобто це така команда, яка тримається один одного, тому що треба прожити всі незгоди, перешкоди, які зустрічаються на шляху. А багатим людям набагато важче триматися один одного, і я вас не здивую, да, ми багато подібного бачимо серед зірок, серед відомих людей, і просто це, не знаю, базовий сценарій в подібних фільмах, де стає там чоловік багатим, знаходить собі молоду коханку, йому вже не потрібна дружина, або навпаки. І це, ну, тобто це не новина. Я знаю, що ви, можливо, і так це знали, але буває, ну, зі мною так було, що ми зовсім по-іншому дивимося на ситуацію, якщо її хтось проговорив. Я, до речі, багато розповідаю це також у своїх блогах, і в Тіктоці, і в Інстаграмі. Можете знайти всі посилання, зайшовши в описи, там теж є про що подумати. І чому багатим людям важче триматися один одного? Тому що там уже є простір для вибору. У них є вибір уйти чи піти чи залишитися. У них є вибір, куди поїхати, у них є вибір, що їсти, з ким зустрічатися. І треба мати неабияку опору в собі, тобто потрібно бути самоцінним. Це стосується обох партнерів, мати неабиякий, ну, захоплення до життя, щоб зрозуміти, що цей партнер саме той, з ким ви хочете ділити всі свої плюшечки, всі свої вкусняшечки по життю. Тому що від розуміння того, що да, в мене є плюшки, є вкусняшки, але я можу вибрати, ну, умовно, будь-кого, то і виникає, що от цього я не хочу, якого вибрала в бідність, да, ми пройшли ці етапи. Тобто я переросла його, либо я переріс її, то це вже дуже-дуже сумно. І я веду це до того, що разом з тим, як ви ростете, розвиваєтеся, створюєте свої там якісь фінансові подушки, там бізнеси, необхідно не забувати розвивати і себе, і створювати нові простори для захоплення свого партнера. Це повністю стосується обох. Тут немає, що тільки дівчина повинна робити сальто в ліжку, а той повинен діамантами обсипувати. Ні, такого немає. У всіх сферах однаково необхідно не забувати, що з роками оця страсть, оце захоплення, воно втихає. І це справедливо. Ну, тобто ми ж не можемо постійно ходити в рожевих окулярах і в конфетно-букетному мінетному періоді, правда ж? Не можемо ми. Це так, ну, по природі в нас так закладено, хороше швидко приїдається і стає буденним. Це просто факт, да, як те, що на завтра буде наступний день. І я хотіла би, щоб ви подумали про це, пофілософствували, чому це так відбувається, як це може вплинути на життя, як ви, можливо, ви зустрічали це у своєму житті і проаналізували, на якому етапі зараз ви знаходитеся зі своїм партнером, як би ви хотіли. І я не так зараз говорю, що якщо ви хочете бути разом, значить не ставайте успішними. Я говорю про те, щоб ви не забували розвивати і себе. І знаходили різні джерела, якісь, я не знаю, можливості, які можуть зацікавити і вас, да, підтримувати вогонь в очах, підтримувати посмішку на обличчі. І, знаєте, щоб ви світились, раділи і цією енергією тримали біля себе партнера вічно, якщо у вас на це є запит, звичайно. Можливо, ви і ніколи не планували все життя бути разом. Це також нормально, тут ніхто не може судити. І я би хотіла привести вам приклад. Багато, я впевнена, бачили серіали «Домогосподарки». І там розповідається, взагалі таких прикладів багато, але от я що пам'ятаю, про Лінет і Тома показується, що вони все життя просто один за одним горою. Да? Ну там сценарій поводження Лінет трошки такий є токсичний, да, по відношенню до Тома. Але якщо взяти нашу тему, то вони все життя ростили купу дітей, вони підраховували останні копійки, вони виживали, але завжди трималися разом, у них була пристрасть регулярна, займалися коханням, да, все вони якби по пунктам. І коли вони працювали в рекламній фірмі, і коли Тому підвернулася така можливість, його здібності нарешті оцінили, да, і він став на дуже високу посаду і почав заробляти просто шалені гроші по їхнім же на той момент міркам, тобто вони вже могли нічому собі не відмовити, плюс діти, більшість дітей вже виросли і покинули дім самі за собою дивляться, тобто нарешті можна і пожити. Саме тоді, ну, тут вина на обох. Том не розумів, що Лінет не може справитися з його таким різким успіхом, адже до цього вона була і рішала питання, да? А Том не міг зрозуміти, чому Лінет незадоволена. Вона ж все життя просила його про те, щоб якось там і розвинутися, да, і ресторан вони тримали, і нарешті створити оцей прибуток, який може задовольнити всі їхні потреби, а вона все одно не задоволена. Тобто тут важко розібратися у винних і правих, але суть в тому, що іменно це випробування, здавалося б, що має бути самим приємним, самим кайфовим, самим тим, яким вони і так дуже давно хотіли і прагнули до якого, і не витримали вони, на жаль, і розлучилися. Звичайно, потім наше все закінчується хеппі-ендом, пара впоралася зі своїми проблемами і вони зійшлися назад, але наскільки це частий випадок в реальному житті? Розумієте? І взагалі в просторі пострадянському просторі от у нас таке мислення. Часто, як кажуть, гроші псують людей. Гроші не псують людей, просто підсвічують те, що в них завжди було. І коли чоловік там ну, так скаканув, да, по кар'єрним сходам і заробляє багато, і уходить до молодої коханки, це не тому, що його гроші змінили. Він завжди був такий. Просто коли була бідність, він розумів, кому я треба, куди я піду, хто мене прийме, я не потягну дві родини, да? Воно мені не треба, вже краще так потерплю, вже ж ми ж в бідності, вже якось будемо виживати, якось впораємося. А коли гроші є, да, ну, знову ж таки, це суб'єктивне поняття, ну от, навіть недавній фільм згадую, хоча назву не згадаю, но от там такі події відбуваються. Да? А от коли можливості їх стало ширше, він відразу зрадив дружину і оставив її, і просто як до непотреба пішов до іншої, тому що він може собі це дозволити. А здавалося б, у соціумі, да, для друзів вони були ідеальною парою. І насправді, да, в цьому випадку і дружина так вважала. І це не то, що тільки чоловіки так роблять, безліч випадків, коли так роблять жінки. Я б сказала навіть 50 на 50. Дійсно. І про що тут взагалі, от я так розповідала, да, у своєму ритмі, що важливо, да, який висновок можна зробити з усього вище сказаного. В першу чергу я хочу, щоб цей же висновок ви написали в коментарях. А ще, от на мою думку, що я думаю, це я вже проговорила частково, що необхідно не лише турбуватися про своє фінансове становище, думати, як забезпечити родину, як вийти із крисиних бігов, да, бідний папа, багатий папа, а й думати про те, щоб багатство не змінило вас як особистість або успіх, да, це теж такі умовні поняття. І якщо говорити про чоловічо-жіночі стосунки, то потрібно пам'ятати, що якщо ви там прагнете, да, від партнера, щоб він там досяг успіху, потрібно завжди тримати в голові, а чим я його буду заманювати, да, заманювати, повертатися додому. Чим я буду така цікава, що він захоче зі мною проводити час? І що я можу дати в такі стосунки, де чоловік знаходиться на такому високому поважному рівні, щоб хоч трішки відповідало або задовольняло потреби чоловіка? Ось над чим потрібно задумуватися. Я дякую, що подивилися це відео, додивилися його до кінця. Вибачте за таку легку, да, тему, ось просто хотілося поділитися цією думкою. Можливо, комусь не сподобалося, тут всім не вгодиш, але, можливо, тому що для мене це було дуже великим інсайтом, я і захотіла поділитися з вами. А що вже робити з цією інформацією, звичайно, вирішувати вам. Ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось, підписуйтеся, намикайте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. А я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному випуску.